Нечисті списки. Рух «Чесно» назвав порушників серед кандидатів, що йдуть до парламенту за партійними списками. За кількістю порушень лідером виявилась партія регіонів. У спину їм дихає об'єднана опозиція. Їхні фірмові порушення – причетність до корупції. Кандидати від комуністів, партій «Свобода» та «Україна вперед» бояться показувати свої доходи. Перш ніж оприлюднити ці результати, активісти руху передали інформацію до політичних сил з проханням виправити недостовірну інформацію або почистити списки. Відкоригували дані лише одиниці. Біло-блакитні взагалі не прийшли навіть на зустріч, де кожен міг внести апеляцію. Інші ж партії критикували експертів за відсутність градації, побажали уникати суб'єктивізму і перевіряти джерела інформації, з яких надходить інформація про кандидатів.
Серед чотирьохсот тридцяти депутатів, кандидатів, тобто які ми перевірили, ми знайшли двісті сорок два кандидати, які порушили, з нашої точки зору, критерії чесно.
Якась закорініла проститутка, яка займається цим все життя з молоду, якій вже далеко за шістдесят років, і дівчина, яка випадково разом з кимось з тим не переспала, були б якби виміряні однаковим ступенем недоброчесності. Тобто різниці між ними ваша перевірка не зафіксувала.
На жаль, досить багато маніпулятивних матеріалів. Да? Кожен, хто йде в політику, має бути до цього, звичайно, готовим, але е, все-таки суспільство повинно також розуміти адекватність кожного з джерел.